Всім привіт! Неділя, 16 лютого, Osmiavolyn вітаю вас. Давно не записував відео. Зараз, оскільки я продовжую нарізати там трубочки, всі оці штуки ви це все бачили в попередніх відео. І, напевне, не зовсім вам буде цікаво. Ось, але, ну ось, я казав минулі рази, от з таких трубок, кусків, я їх в окремі тубуси, нормальні, довжиною 15 см, закидую в будинки такі, їх тут в мене безліч, і там, і там, і там. Ці ще дороблю, поїдуть в інші місця, ще за будинком. Але мова не про це. У нас сьогодні розпаковка. Що таке розпаковка, всі, напевне, знають, коли з Китаю щось замовляють і тестують. А що я замовив? Показую. Замовив я паперові трубочки. Отже, довжина 15 см, діаметр 6 мм. Як ви розумієте, вони не для бджіл, вони йдуть більше для напоїв, але бачу багато відео про те, що їх використовують. З плюсів, навіть не знаю, що сказати <laughs> вам з плюсів. Давайте з мінусів, це буде краще. Отже, коштує така штука 250 гривень за 100 штук, що виходить по 2,50, да, за одну трубочку. На мою думку, вам краще тоді через OLX замовити по 2 гривні за очеретяну трубку, люди продають на OLX і взагалі без проблем. І вже навіть з однієї сторони тут все запаковано і не гратися. Це перше, але хочу... Я бачу просто люди це використовували для осмій. І з точки зору того, що от зараз їх запихнути, там, користуватися ними, взагалі без проблем. Але ж настає питання, що робити, як їх діставати звідси, восени, взимку. А тут, друзі, цікаво. Показую далі, що з цим робити. Переходимо в будинок, бо трошки прохолодно. А далі все просто. Беремо ось такий лоточок, напускаємо воду і кидаємо трубочку. Оскільки вона паперова, вона має набратися води і зробитися м'якшою. Для чого це робимо? Для того, щоб ми могли звідти дістати осмії. Якщо ви звернете увагу, бачите, вона так по діагоналі, вона скручена. І коли вона попадає в воду, розмокає, її легко буде розкручувати, про що зараз покажу.
Таким методом користуються за кордоном. Я дивився відео в Словенії. Є одна компанія, яка вирощує осмій для садів і продає їх. І там виходить така штука, що вони їх замочують, потім виймають, ну, відповідно, миють кокони, сушать. Ну, морока ще з тих, я вам так скажу. І коли ви уявляєте, скільки у вас оцих трубочок і як цим треба займатися, це треба наймати спеціальну людину. Я взяв на пробу, щоб просто погратися, подивитися, тестувати щось нове, можливо, я щось не знаю. Я кожного року стараюся щось використовувати, якісь нові практики для того, щоб покращувати свої знання і ділитися ними з вами. Тому зараз <coughs> тестуємо. <coughs> Треба чекати орієнтовно хвилин 5, поки вона намокне, можливо, і до 10. Зараз почекаємо і вернусь, розкажу далі. Ну що, друзі, пройшло 5 хвилин. Виймаємо. Ось така от має відбуватися річ. Ви берете, тримаєте за кінчик і починаєте її розкручувати. Розкручувати, розкручувати і так далі. Потім ще одну. Ой, навіть не хочу. От чесно вам скажу. До сьогоднішнього дня я чомусь думав, що поекспериментую, поставлю в вулики ці трубочки для того, щоб побачити, як вони туди заповнюють. Можливо, дійсно тут заповненість буде краще, хоча в мене з цим ніколи проблем немає. Ну, як на мене, десь побачите такі відео про такі трубочки, що хтось використовує, будь ласка, хай використовують. Я особисто не раджу. Це ваш час, він безцінний, і тратити на оцю всю штуку, щоб витягнути максимум тут 7 коконів, орієнтовно так. І так кожну трубку, ну це знущання. А плюс дорого. Краще, кажу, замовити. Можливо, на слідуючий рік подумаю, буду десь знайду очерет нормальний, да й сам буду робити такі штуки, щоб вам хоча б допомагати в цьому, бо ну це жах. В принципі, ну це все, що хотів сказати. Всім гарного дня, не тратьте час на даремні речі.